Вишневе на проводі. Я засновник благодійного фонду «Зампотех». Як кажуть, підприємець, який працює в вашому місті, організовуємо разом з міською радою потужну акцію для підтримки військовослужбовців, які родом або проживали у місті Вишневе. Все покажемо, все розкажемо. Будемо збирати на потреби наших земляків, які зараз служать. Все буде прозоро. Збір закінчиться на День захисника і захисниць нашої вітчизни. Працюємо разом, все покажемо, будуть інформаційні таблички. Нічого не потрібно боятися, це все те, що було з орками на нашій Київщині. І та навала, яку вони не витримали. Навала наших добровольців, наших земляків, всіх ЗСУ і всіх нас разом взятих. Але потрібно ще трішечки попрацювати, підтримати наших хлопців. Потреби дуже великі. Ні благодійний фонд, ні міська рада нічого не будуть з донатів там кудись витрачати на організацію. Все піде тільки для наших хлопців. Ну що, працюємо, побачимо, буде цікаво. Приходьте поки біля фонтану. Далі Черемол, далі в інших локаціях нашого містечка. Погнали!